Центральне стерилізаційне відділення Київської обласної клінічної лікарні – сполучна ланка між усіма відділеннями в лікарні, від ефективності роботи якого залежить робота багатьох відділень. Відділення оснащене сучасним обладнанням, мийно-дезінфікуючі апарати для очищення і дезінфекції всіх типів медичного та лабораторного обладнання. При дезінфекції медичного інструменту відбувається не тільки процедура знезараження, але також здійснюється додаткова промивка, змазування антикорозійною речовиною, сушка та охолодження. Управління та запуск циклу дезінфекції здійснюють на сенсорному дисплеї. Медичні автоклав-стерилізатори з двопроцесорною системою управління та датчиками тиску і температури утворюють окрему систему управління та реєстрації циклів стерилізації, за рахунок чого забезпечується найвищий ступінь безпеки, точність регулювання та короткий час обробки партій завантаження. На плазмовому стерилізаторі проходить очистку більшість термо- і вологочутливих хірургічних інструментів, виготовлених з металу, пластику та гуми. Завдяки коротким циклам стерилізації час обігу хірургічних інструментів значно скорочується, що є дуже важливим у швидкозмінному медичному середовищі. Використання нових дезінфекційно-мийних машин і ультразвукових очищувачів істотно підвищило якість дезінфекції та передстерилізаційної обробки. Дезінфекційно-мийні машини дозволяють провести дезінфекцію, очищення та сушіння інструментів, що практично повністю виключає можливість травмування персоналу, скорочує контакт з дезінфікуючими засобами.